Чарівного дня, шановні українці. Зараз коротко запишу вам відео про гординю. Причиною того, дивлюсь, що дуже часто мені пишуть відео, що там, о, ви там занадто високої думки про себе, м'яко кажучи, у вас там гординя, от, яка вже там в пиху переходить, там, що ви там все знаєте, там багато чого можете, там, що деякі все життя там лопачать за копійки, а ви їх зневажаєте, ну і так далі. Дивіться, це все насправді не так, тому що і так, і не так. Тому що нам система нав'язує толерантність і рівноправ'я, якого ніколи не було і по конам рода не може бути. Тому що слабкі гинуть, сильні виживають. І якщо, наприклад, я знаю собі ціну, то мене не потрібно прирівнювати до бидла. Розумієте? І, наприклад, якщо суть системи зробити рабів, солдат, там, які будуть гинути за владу, за тих, хто жирує, скажімо так, за олігархат, їх виховують тупими рабами, там, наприклад, з маличку, з шкіл, садків, прирівнюючи, всіх рівняючи під одні й ті саму схему права. Тобто, відводячи від того, що людина народжується не бути в якійсь країні, державі, в роду, ще чомусь, немає жорсткої прив'язки, приходить просто розвиватися. От, відповідно, нам розповідають, що там і педофіл, там образно, і піп, і поліцейські, вони всі однакові, всі рівні, наприклад. Ну, в чомусь вони, можливо, рівні, але в загальному всі люди різні, всі особливо, ну, це всі різні частинки Творця. І якщо, наприклад, мені хтось каже, там, що ви там негативно ставитесь до бідняків, які там все життя працюють там, за копійки, щоб вижити. Ну так, я негативно ставлюся, але я, ну, без злого умисла. Тобто, якщо я все життя з бідної сім'ї вчуся, тобто, і заробляю там мільйони, маю багато бізнесів, я з нуля почав. Ну, я це досягнув, я просто знаю, що інші, хто все життя бідує, вони ледацюги. Вони ледацюги, просто які не хочуть ні навчатися, ні вчитися. І що в цьому поганого? Ви хочете мене прирівняти до ледацюг? Чи коли я кажу, що більшість людей я не люблю, тому що вони там, ну, ви кажете там, о, ви там негативно ставитесь до більшості людей, їх треба любити. А як їх можна любити, коли ліс засраний? Чого я маю ставати на однакову планку з тим бидлом, яке серить в лісі, засирає, яке приносить повну тару в ліс? Я якщо щось приношу в повній тарі, то я порожню тару назад забираю. Люди, які серять, а я більше того, я привожу якісь, купляю там дешеві дерева, сажу, розсаджую дерева, з одного місця можу екологічне в інше перевести, щоб вони розмножувались, розумієте, насіння посіяти. Чорнобривці йду там з клумби в місті, взяв от зараз і пішов там в ліс з кишені, витрусив, висіяв, щоб в лісі там сілись чорнобривці, оздоровлювали ґрунт. Чого мене рівняти до бидла, якого більшість, розумієте? Навіщо таке робити? Звичайно, я себе не, в мене нема гордині, я просто знаю собі ціну. І кожен має знати собі ціну, собі вартість. І ніколи я з бидлом за стіл не сяду. Розумієте? З тим, хто рабами людей наживає, чи тих, хто там на смерть заганяє, сам ухиляючись від клятви, яку, наприклад, давав. Присягав. Я нікому не присягав. Тільки собі. І все. Я не пихатий, але я знаю собі ціну. От гордість – це нормально. Я гордий того, що я в житті досягнув, а я дуже багато чого досягнув в різних сферах, тому що я постійно треную інтелект, я навчаюсь, читаю нове, пізнаю нове, тестую, працюю, щось роблю руками, вивчаю, отримую від цього задоволення. Чого якесь бидло, яке тупе просто лядаче ходить на роботу, там, на держслужбу, наприклад, бачачи, як знищують націю, просаджуючи собі карму, там, неважливо, чи суддя, чи прокурор, чи простий якийсь там працівник в держустанові. Чому оці люди, які протирають штани, нічого не роблять, щоб копійки заробити, які все життя там хрещені ниють, як раби Боже, приходять, випивають 100 грам, зажирають шматком трупа якогось м'яса і постійно незадоволені, чому я маю з ними бути на одному рівні? Ні, я від них відмежовуюсь, я стою вище на них по розвитку, по інтелектуальному, духовному, моральному і по результатам своєї праці, свого життя, що я вже створив. Не тільки карти, книги і дизайни, які во всьому світі, в абсолютно всіх країнах продані світу. Дуже багато чого ще іншого зробив, що в більшості знати не треба. Ніколи я не сприймаю ні толерантність, ні рівноправність, ні рівноправство, і демократії ніякої немає, я теж її не сприймаю. Завжди є сильні, є слабкі. Є інтелектуали, а є бидло. От. Я собі ціну знаю. І хочу, щоб ви так само знали. І так само зневажали бидло, коли ви її будете зневажати, оцю ледач, тупість, алкашів, оцих наркоманів, коли їх почнуть чмирити, наприклад, за їхню мову навіть, ту, яку зрадили, змінили, розумієте, коли їх зачмирити, загнобити, а бидло розуміє тільки силу. Тільки тоді щось почне змінюватися. А заживемо краще тоді, коли більшість почне робити вчинки адекватні. Розумієте? Хай буде так. Слава нації, будьте гідними, людина гідна, а гідна людина не буде себе рівняти до бидла. Будьте гідними. Це ознака гідність, це честь і гідність, це ознака людини. Мати честь – це не рівнятися з бидлом, з ледацюгами, з бідняками і всяким іншим сміттям. Кожен має руки, ноги, навіть без рук, без ніг люди досягають великих вершин навіть в спорті, заробляючи великі кошти на перемогах і багато де. Розумієте? Завжди можна бути людиною, а можна бути бидлом. Будьте людьми. Пишайтесь собою і не рівняйтесь ніколи. Посилайте всіх толерастів далеко десь туди в Мордор, на Кацапію, там, де їм місце. Заклято.